Передноворічний сюрприз для шести суб'єктів господарювання. 1 мільйон 800 тисяч гривень міська влада планує стягнути до бюджету орендної плати за землю з двох юридичних та чотирьох фізичних осіб-підприємців. Йдеться про відшкодування безпідставно збережених коштів з тих, хто не уклав договір оренди.
Є земля, є майно, люди не взяли в оренду, не платять. Комісія, створена міською радою, розраховує збитки. Якщо вони погоджуються, сплачують добровільно, якщо ні, то затверджений вашим рішенням акт збитків надається в юрвідділ, який звертається до суду.
Сума до сплати у кожного різна, залежно від площі ділянки та терміну використання. Комусь нарахували за рік, а комусь за 3 роки. Документи оприлюднені на офіційному сайті міської ради. 27 листопада члени виконкому одноголосно затвердили акти про визначення та відшкодування безпідставно збережених коштів збитків власникам землі та землекористувачам на території Кам'янець-Подільської міської територіальної громади Хмельницької області. Чи будуть кошти сплачені добровільно, чи спір перейде у площину судових справ, покаже час.